Про створення нового спецпідрозділу Нацполіції поговоримо з командиром батальйону «Луганськ-1» імені Героя України Сергія Губанова, підполковник поліції Олександр Твердохліб у нашій студії. Ми раді вас вітати. І сьогодні ви у Дніпрі з особливою місією. Розповідайте.
Я сьогодні дійсно з особливою місією. За дорученням президента України ми презентуємо в місті Дніпрі створення нового підрозділу. Це департамент поліції особливого призначення, об'єднана бригада «Лють».
Підрозділ вже сформований чи на стадії формування?
Підрозділ зараз тільки на стадії формування. Доручення було підписано 13 січня, тому ми наразі тільки формуємось, набираємо особовий склад зі складу поліції, а також числа цивільного населення. До складу підрозділу буде входити полк «Сафарі», полк «Цунамі», окремий штурмовий батальйон «Луганськ-1», а також окремий полк вогневої підтримки.
Скажіть, чи були якісь особливі вимоги для тих, хто захотів долучитися?
Одна найважливіша особлива умова при наборі – це бажання щось зробити більш активно для нашої держави, для її визволення від країни-агресора. Ми вимагаємо.
Чи потрібен був обов'язковий там військовий досвід, наприклад?
Обов'язково військового досвіду не потрібно. За основу в бригаді беруться все-таки діючі працівники поліції, у яких вже є первинна підготовка, але вона не зовсім військова, але створюються учбові центри, де будуть наших поліцейських трохи перекваліфіковувати, тому що справа для нас дещо нова, і вона не зовсім з поліцейськими функціями пов'язана. Знову ж таки, планується новітня зброя, новітня техніка, з якою наші поліцейські будуть працювати для більш ефективного виконання бойових завдань, з якими ми будемо стикатися.
Я так розумію, це і буде однією з переваг нового цього спецпідрозділу, правильно? Новітня зброя, можливо, якісь нові навчені тактики. Чим вона взагалі буде особлива?
Бригада буде особлива, тому що достатньо у нас людей мужніх, які готові брати в руки зброю і захищати нашу державу. Немає особливого критерія, є бажання захищати і звільняти свою батьківщину від агресора. Так, буде новітнє озброєння, буде відповідна підготовка, вже є домовленості з Національною гвардією, з військовими, з десантно-штурмовими бригадами, які будуть нас навчати, щоб ми спільно з ними могли працювати, тому що армія наша також перекваліфіковується, вони вже працюють за новітніми стандартами, НАТО, вони не стоять на місці, тому ми спробуємо їх наздоганяти.
Скажіть, будь ласка, я правильно розумію, що навчання проходитимуть поки що на території України, за кордон нікуди виїжджати поки не планують, правильно?
Навчання будуть проводитись на території України, будуть учбові центри. В бригаді планується створити такі підрозділи, як аеророзвідка. Знову ж таки, для нас нове – це мінометні розрахунки, артилерійські розрахунки.
Нове.
Планується використання легких танків, БТРів, БМП.
Чи будуть в навчаннях брати участь якісь іноземні військові?
Зараз ведуться перемовини наряду з фахівцями з Нацгвардії, з військових. Планується залучення іноземних спеціалістів. Перемовини ведуться, зброю вони нам надають свою вже. Ну, треба ж нас і навчати цією зброєю користуватись. То я думаю, що будуть залучатись і іноземні спеціалісти.
Чи відомо, на яких напрямках залучатимуть цей спецпідрозділ, чи про це поки мова не йдеться?
Спецпідрозділ досить великий. Бригада буде налічувати близько 4300 чоловік. Основними напрямками, звісно, буде там, де вона буде потрібна. Є територіальний поділ, це полк «Цунамі» буде знаходитись на півдні, це Одеса, Одеська область, полк «Сафарі» буде знаходитись Київ, Київська область, батальйон «Луганськ-1» буде знаходитись Дніпро, Дніпровська область. Тому за направленнями якби є східний, центральний регіон, але я думаю, де буде більш потрібно, де наші Збройні сили будуть проводити більш активні дії, то там буде підрозділ.
І от ви, власне, командир батальйону «Луганськ-1». Скажіть, будь ласка, як справа зараз у вас, скільки військових і чи є вам чим пишатись?
Батальйон «Луганськ-1» – це штатний підрозділ, який сформований ще в 2014 році. Це добровольчий батальйон, який створювався в місті Дніпро і мав бути Дніпром-2. Але так склалося, що все-таки був сформований батальйон «Луганськ-1».
Так склалось, що...
Він достатньо зі своєю історією з 2014 року він без ротації знаходився в Луганській області. Це була оборона Лисичанська, оборона Северодонецька. Трошки пізніше ж нас вивели трошки на злагодження, на доукомплектування. І знову наш бойовий шлях почався з визволення Харківської області. Перша – це вдала операція, це Балаклея, далі Ізюм, Куп'янськ, всюди з військовими був Луганськ-1.
Дякуємо вам. Про створення нового спецпідрозділу ми говорили з командиром батальйону «Луганськ-1» імені Героя України Сергія Губанова. Підполковник поліції Олександр Твердохліб був у нашій студії.